А в кількох метрах від адміністрації натовп із георгіївськими стрічками розганяв Євромайдан.
Слава Україні! Героям слава! ес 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 ер. Це приміщення ми вилучаємо під українську революцію.
Коктейль Молотова. Охренеть.
Мы опровергаем слухи о том, что черных человечков проукраинских боевиков на Харьковщине не существует. Мы существуем. Более того, мы активно действуем. Слава нации!
Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава!
Внимание! Следующая цель.
Очень много было снято фугасов в этом районе, как понял. Продвигайтесь надо метров на пятьдесят.
Дайте тридцать секунд тишины в эфире.
Ми почалися з п'ятдесяти шести людей. Зараз вас в тридцять разів більше. Україну! Україну! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Це перша перемога волі по великому рахунку, коли з нічого на дусі і ідеї народжується перемога.
Ми тут для того, щоб в ці часи зневіри ростити свою силу, яка дасть нам майбутнє. У вогні перетоплюється залізо у сталь, у війні перетворюється народ у націю. А тепер я хочу, щоб ви викували з цієї сталі меч. Не зрадьте імені славного полковника Євгена Коновальця. Слава Україні!
сорок один дев'яносто шість.
Як займеш оборонні позиції, доповіси.
Я думаю, що ви чудово розумієте, яка відповідальність лежить на вас. Не тільки за солдат, але й перед всією нашою країною.
Ця війна буде довгою, але заради майбутнього і величі України і української нації ми будемо боротися і ми обов'язково переможемо. Слава павшим і хай живе українська перемога! Слава Україні! Слава нації!